Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні хіт полтавської кухні – літній борщ з півнем та квасолею. Сказати, що це смачно, це нічого не сказати. На протязі століть наші предки готували саме такий борщ. Моя бабуся, яка була родом з Великобагачанського району Полтавської області, варила такий борщ у печі. Зазвичай він був з птицею, та до нього подавали сметану, житний хліб з салом та часником. Борщ подавали на весілля, хрестини та як першу страву на кожен день. Отже, для приготування нам необхідно півень домашній, буряк молодий, томати, цибуля, морква, часник, перець солодкий, лаврове листя, перець чорний горошок, перець духмяний, квасоля біла, сметана. Ми будемо готувати борщ з половини півня. Вирізаємо желези та розрізаємо тушку на дві половини. Півня потрібно вибирати не дуже молодого, але й не старого. Бульйон буде дуже ароматний та смачний. Птицю заливаємо водою, щоб ледве покривало м'ясо. Даємо закипіти на великому вогні, але як закипить, вогонь зменшуємо до мінімального. Швидко знімаємо всю піну на бульйоні. Бульйон не зливаємо, бо в нас домашня птиця. Варимо до півготовності м'яса при відкритій кришці каструлі. Як ви бачите, бульйон практично не кипить, отже він буде прозорий. Додаємо намочену з вечора квасолю та продовжуємо варити до повної готовності м'яса та квасолі. М'ясо не потрібно переварювати, воно повинно тримати свою форму. Наприкінці готування додаємо 1,5 столові ложки солі, духмяний та чорний перець горошок, ріпчасту цибулину. М'ясо виймаємо з бульйону та відділяємо від шкірки, жиру та кісточок. Нарізаємо м'ясо шматочками. Нарізаємо дрібними кубиками картоплю. Молодий червоний буряк нарізаємо тонкою соломкою. Сорт буряку повинен мати яскраве забарвлення.
Соломку буряка потрібно злегка підсмажити на рослинній олії. Нарізаємо дрібно ріпчасту цибулю. Тонкою соломкою нарізаємо моркву. Буряк злегка присмажився, додаємо 2 столові ложки цукру та злегка збризкуємо 1 столовою ложкою натурального яблучного оцту. Це потрібно зробити для збереження яскравого червоного кольору буряка та борщу. Буряк перемішуємо та заливаємо 2 полониками бульйону. Тушкуємо буряк до готовності приблизно 20 хвилин. Томати зачищаємо від плодоножок та занурюємо в бульйон. Варимо до розм'якшення томатів. Моркву та цибулю присмажуємо до золотавого кольору на рослинній олії приблизно 10 хвилин. Додаємо протерті на сито томати. В бульйон додаємо картоплю і варимо її до повної готовності приблизно 15 хвилин. Солодкий перець нарізаємо соломкою. Тонко шаткуємо свіжу капусту. Її потрібно взяти багатенько, бо в борщі повинна стояти ложка. Як картопля буде повністю готова, додаємо нарізану тонко капусту та солодкий перець. Капусту в борщі не потрібно переварювати, вона повинна бути злегка хрусткою. Як тільки капуста закипить, додаємо тушкований буряк та томатну зажарку з цибулі та моркви.
В борщ обов'язково додаємо невеликий шматочок застарілого сала, лавровий лист та дрібно січений часник. Даємо закипіти, доводимо до смаку. Якщо потрібно, то додаємо ще солі та обов'язково цукор. В борщ повертаємо м'ясо. Тільки злегка кипнуло, вимикаємо вогонь. Не переварюємо капусту. Кришкою кастрюлю не прикриваємо. Даємо борщу настоятися 15-20 хвилин. Подаємо зі сметаною, гарним куском м'яса, часничком, житнім хлібом, кропом та перцем. Хто любить, можна подати з кружальцем гіркого перцю. Отже, любі мої, наш полтавський борщ – це сама насолода смаку. Немає людини, яка б відмовилася від такого частування. Ароматний, з букетом літніх овочів, на наваристому бульйоні – це просто щось. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!